По кільком прикордонним областям Ерефії, зокрема Воронезькій, Курській та Липецькій областях, було завдано масовано ударами дронами та ракетами.
Дальность этих ракет варьируется от трёхсот до пятисот километров, то есть в радиус поражения вся территория России от Новороссийска, Краснодарского края, Крыма, Донбасса и далее до Брянска, Курска и Тулы.
Російські телеграм-канали пишуть, що під час нальоту дронів у Воронежі виникла пожежа, а місцеві мешканці припускають, що удару було завдано по військовому аеродрому Балтимор на околиці міста. Також місцеві ЗМІ повідомляють про атаку дронів і вибухи в Борисоглібському районі Воронезької області. Офіційної інформації немає, а місцеві жителі стверджують, що після атаки Б П Л А горить військовий аеродром.
Ну що, маємо інформацію. Дрони атакували військову авіабазу Саваслейка в Нижньогородській області. Пабліки, до речі, місцеві писали, що там щонайменше десять, десять прильотів. Звідти, нагадаю нашим глядачам, злітають російські міг тридцять один із аеробалістичними ракетами «Кинжал». Бачили ми відео, як росіяни, значить, фільмували це все і казали, та хоча б збийте один. І давайте про це говорити. Чи є інформація у вас, можливо, бачили в пабліках, які там наслідки, чи дійсно там прильоти, як місцеві кажуть?
Дивіться, прильоти ми бачили, вибухи бачили, звуки чули, але сказати, що щось було влучно, поки що не будемо говорити про це, бо дійсно інформації немає. Знову будемо чекати, можливо, до завершення дня, можливо, завтра, коли з'являться супутникові знімки, можна буде отримати хоча б якусь первинну інформацію. Можливо, раніше з'являться відео з світлинами від самих російських військових. Вони, в принципі, полюбляють таким займатися. Якщо щось влучно прилетіло, то вони самі ходять цими уламками, знімають, фільмують, викладають в мережі. А проте останнім часом дуже активно російська контррозвідка взялася за цих ось людей, які пишуть відео, активно їх починають е, ну, пресувати, е, кримінальна відповідальність до них застосовується, тому з кожним разом все менше і менше, тому покладаємося виключно поки що на супутникові знімки.
Пане Іване, ця база ось в, в цей військовий аеродром, скажімо так, Саваслейка, раніше теж були там прильоти, теж працювали там наші оборонці?
Але не верифіковано було. ГУР повідомляв, що ось ми влучили, потім, це було, мабуть, півмісяці тому, а потім ваші колеги-журналісти, Сінтери, вони там, як я кажу, кожен піксель цих світлин ну, з супутника перевіряли, дивилися і кажуть, немає нічого, ми не бачимо жодних слідів прильоту. Ну, ми розуміємо, що ці аеродроми, вони дуже ретельно охороняються, і стоїть там РЕБ, і П П О. Росіяни розуміють, звідки треба забрати, куди перемістити і що охороняти. Зрозуміло, ці аеродроми Саваслейка, Балтімор, господи, що вони там ще, і ще там буквально теж сьогодні були прильоти, вони теж дуже добре охороняються.
Угу.
Е, так, дивимося. Борисоглібський, Балтимор, це ви про це говорите, так.
Борисоглебськ, так, так, Борисоглебськ.
Е, це Воронезька область, там теж повідомляють, що гупало. І, до речі, ось на цій місцині там Міноборони окупантів заявили вже, що збили тридцять сім безпілотників. І загалом е, говорили про сто сімнадцять українських безпілотників за ніч. Ну, погодьтесь, це така достатньо е, велика кількість.
Звичайно, да. Пам'ятаєте, згадайте, будь ласка, коли ми проговорили, ой, там один долетів, там два долетіло.
Так.
Зараз вже навіть, якщо менше п'ятнадцяти, ну, українці вже не звертають увагу, ой, подумаєш, ну п'ятнадцять і що, тут вже сто сімнадцять. Постійно наголошую на вартість. Це надзвичайно дороге задоволення. І це частина бюджет, а частина оці всі збори, які в тому числі і ваш канал проводить на різноманітні приблуди, які потім будуть літати до Російської Федерації, там вибухати.
Ну і давайте говорити, пане Іване, звісно, про Курську операцію, яка триває. Ми маємо вже офіційні підтвердження. Небагато інформації, але все ж таки орієнтуємось на телеграм-канали і розуміємо, що можна говорити, що ні, висновки робити ще зарано з приводу мети і стратегічних завдань. Але давайте коментувати, власне, реакції, зокрема, місцевого населення, місцевої влади. Вчора там якась ситуація була, що і губернатор Білгородської області вже говорив про режим надзвичайної ситуації. Як ви оцінюєте загалом події, які відбуваються зараз на території Російської Федерації? Куди ми рухаємось, які у нас успіхи в просуванні, зокрема?
Без рожевих окулярів. Росіяни ситуацію зараз повністю не контролюють. Так, вони наносять дійсно удари нашим військовим, ми маємо втрати, ми маємо загиблих хлопців, ми маємо поранених, безвісті, які зникли, є полонені, на жаль, є знищена техніка і, на жаль, ось цей тиждень, ну, маю, маю на увазі тиждень цієї операції, це той момент, можливо, за останні півтора, майже, майже два роки, коли коефіцієнт співвідношення знищеної техніки щоденної не на нашу користь. Регулярно моніторюють ці незалежні пабліки, які а, рахують щоденно, що було знищено з нашої сторони, з російської сторони. І це вперше, коли, ну, дійсно наших втрат набагато більше, ну, на порядок більше, ніж було раніше, і в порівнянні, звісно, з Російською Федерацією. Це саме через те, що Україна наступає, тому є і засідки, є і влучання регулярні на російській території, тобто ми про це повинні говорити. Росія зараз ще ситуацію не контролює, але я дуже-дуже обережно кажу, що, можливо, ми бачимо поступове загальмовування цього просування, не таке вже активне, не таке масштабне, як було там, наприклад, ще тиждень тому, коли проходили там десятки кілометрів. Зараз трішки важче стало, бо росіяни все ж таки зібралися докупи, почали підтягувати резерви, почали все-таки удосконалюватися, створили цей штаб під контролем Еф Ес Бе. Путін відправив свого, свого а, куратора від нього, це такий собі Олексій Дюмін, колишній його особистий охоронець, і працював в Міністерстві оборони, і був губернатором Тули, зараз о, особистий помічник Путіна, ну, на посаду помічника був переведений. Він відправлений в цей штаб і буде особисто контролювати хід цієї операції по вибиттю Збройних сил України з Російської Федерації. До речі, росіяни вже, якщо не помиляюся, вдруге підтверджують, що друга їхня колона, це щонайменше, була вражена Збройними силами України на території Курської області. Саме колона.
Угу. Ну і все ж таки давайте поговоримо от про те, чим буде відповідати Російська Федерація, до чого вони готуються. Вчора ви вже так побічно згадали про те, що росіяни перекидають туди сили. Вчора міністр оборони Литви сказав про те, що Росія перекидає війська із Ку- в Курську область із Калінінграду. Потім у нас, значить, речник ОСУВ Таврія говорив про те, що Путін відводить, виводить підрозділи з Запоріжжя та Херсонщини, щоб захищати Курську область. Навіть теоретично прикинути, яку кількість військ і хто саме зараз може стати на підмогу місцевим воякам, російським маю на увазі.
Так, дивіться, як би не хотілося, але російський генштаб там не повні ідіоти. Вони розуміють, з якою метою Україна зробила цей прорив для того, щоб відтягнути російські збройні сили, тому вони будуть обережно знімати з різних напрямків свої резерви там, де їх забагато. Забагато, вони зайві, переобтяжені, ці напрямки, їм без проблем можна забрати. От зараз попередньо говориться про те, що з Херсонської області забирають, бо ну, вони розуміють і бачать, що в Кринках наших військових немає, гіпотетичної загрози про, наприклад, перетинання річки Дніпро і висадки на лівому березі Херсонської області немає, тому звідти можна забрати. Кажуть, там забирають десантників. В Запорізькій області теж там повідомлялося про підрозділи Б П Л А. Херсон, ой, перепрошую, Харківська область повідомлялося дві тисячі людей особового складу, теж Б П Л А, теж сапери, танки. І загалом це дуже-дуже так обережно, загальна кількість під дев'ять-десять тисяч особового складу, який забирається з різних напрямків, з різних фронтів і перекидається в Курську область. І ще з цієї кількості дуже орієнтовно, але половина – це, як кажуть, дійсно професійні військові, а половина – це, в принципі, там і строковики будуть, і необстріляні, хто, хто стояв там десь дуже далеко в тилах. Але зараз, на даний момент, намагаються росіяни закрити дірки, ось, як ви правильно зазначили, саме перекиданням з Калінінграду. Здавалося б, НАТО, кругом НАТО, враги, а вони навпаки забирають звідти свої сили.